Вчені з штучного інтелекту створюють нові теорії про те, як навчається мозок. Взагалі, мабуть, це сама загадкова історія, робота мозку і, зокрема, навчання, тому що ми розуміємо окремі аспекти, ми розуміємо окремі механізми, але поки що цілісне функціонування мозку для нас, для людей, залишається загадкою. Тобто ми освоїмо космос, ми там занурюємося в океан і так далі. Але те, що у нас тут між вухами, це є однією з найбільших загадок людства. 5 десятиліть досліджень штучних нейронних мереж принесли Джефрі Хінтону прізвисько хрещеного батьку штучного інтелекту. Його робота в університеті Торонто разом з його групою заклала підвалини сучасних моделей штучного інтелекту, що привертають уваги світової преси, і там ChatGPT, і lamda, і інших. І вони можуть писати зв'язно, хоч і не цікаву прозу, діагностувати хвороби на основі медичних сканувань і керувати безпілотними автомобілями. Але для доктора Хінтона створення кращих моделей ніколи не було кінцевою метою, тому що він сподівався, що розробка штучних нейронних мереж, які можуть навчитися вирішувати складні завдання, нарешті пролє світло на те, як нейронні мережі мозку роблять те ж саме. Тобто такий собі зворотній інжиніринг, reverse engineering. Та? Мозок навчається шляхом тонкої перебудови. Деякі зв'язки між нейронами, відомі як сінапси, посилюються, тоді як інші мають бути послаблені. Але оскільки мозок має мільярди нейронів, мільйони з яких можуть бути задіяні в одному завданні, вчені ламали голову над тим, як він знає взагалі, які саме сінапси і наскільки сильно треба підлаштовувати, як працює оцей суперскладний оркестр. Доктор Хінтон популяризував розумний математичний алгоритм, відомий як зворотнє поширення для вирішення цієї проблеми в штучних нейронних мережах. Але довгий час вважалось, що він занадто громісткий, щоб еволюціонувати в людському мозку. Зараз же, коли моделі штучного інтелекту починають все більше нагадувати за своїми здібностями людину, вчені задаються питанням, а чи може мозок робити щось подібне? З'ясувати, як мозок робить те, що він робить, це дуже непросте завдання. Багато з того, що нейробіологи розуміють про людське навчання, походить з експериментів на якихось таких невеличких шматочках мозкової тканини або жменьках нейронів у чашці Петрі. Часто незрозуміло, чи живий мозок, який навчається, працює за тими самими правилами, чи відбувається щось значно більш складніше. Навіть за допомогою сучасних експериментальних методів, коли Нейробіологи відстежують сотні нейронів одночасно в живих тваринах, важко зрозуміти, що насправді відбувається. Однією з найбільш відомих і давніх теорій про те, як мозок навчається, є так зване геббіанське навчання. Ідея полягає в тому, що нейрони, які активуються приблизно в один і той самий час, синхронно стають більш міцно пов'язаними. Часто це описують як клітини, які стріляють разом або з'єднуються разом. Геббіанське навчання може пояснити, як мозок запам'ятовує прості асоціації. Згадайте, як собаки Павлова реагують на звук дзвоника. Але для більш складних завдань, таких як, наприклад, вивчення мови, геббіанське навчання здається вже неефективним. Навіть при величезній кількості тренувань штучні нейронні мережі, навчені таким чином, значно відстають від людського рівня продуктивності. Сучасні найкращі моделі штучного інтелекту побудовані по-іншому. Щоб зрозуміти, як вони працюють, уявіть собі штучну нейронну мережу, навчену розпізнавати, ну, скажімо, птахів на зображеннях. Така модель складається з тисяч синтетичних нейронів, розташованих шарами. І зображення подаються на перший шар мережі, який надсилає інформацію про вміст кожного пікселя на наступний шар через штучний еквівалент синаптичних зв'язків. Тут нейрони можуть використовувати цю інформацію для виділення певних ліній або країв, перш ніж надсилати сигнали наступному рівню, який може виділити якісь окремі об'єкти, там, скажімо, очі або ноги. Цей процес триває доти, доки сигнали не досягнуть останнього шару, який і відповідає вже на кінцеве питання і дає правильне рішення – птах чи не птах. Невід'ємною частиною цього процесу навчання є так званий алгоритм зворотнього поширення помилки, часто також відомий як фон. Якщо мережі показують зображення птаха, але вона помилково робить висновок, що це не птах, то як тільки вона усвідомлює помилку, вона генерує зворотній сигнал помилки. Цей сигнал помилки рухається назад через мережу шар за шаром, посилюючи або послаблюючи кожен зв'язок, щоб мінімізувати будь-які майбутні помилки. Якщо ж моделі знову показати подібне зображення, то змінені зв'язки призведуть до того, що модель правильно задекларує птаха. Птах. Нейробіологи завжди скептично ставились до того, що зворотнє поширення може працювати в мозку. У 1989 році, невдовзі після того, як доктор Хінтон та його колеги показали, що алгоритм можна використовувати для навчання багатошарових нейронних мереж, Френсіс Крік, нобелівський лауреат, який був одним з відкривачів структури ДНК, опублікував у дуже авторитетному журналі Nature спростування цієї теорії. За його словами, нейронні мережі, що використовують алгоритм зворотнього поширення, були біологічно нереалістичними майже в усіх відношеннях. Тим не менше, Успіх нейронних мереж відновив інтерес до того, чи існує у мозку от такий алгоритм, такий фон. З'явилися багатообіцяючі експериментальні натяки на те, що все-таки це можливо. Наприклад, препринт дослідження, опублікований в листопаді 2023 року, виявив, що окремі нейрони в мозку мишів схоже реагують на унікальні сигнали помилок. Один з найважливіших компонентів алгоритмів, подібних до фонових, які, як довго вважалося, просто відсутні в живому мозку. Тепер дослідники шукають з потрійною силою. Деякі з них внесли зміни в алгоритм фону, щоб дозволити йому обробляти піки, а не безперервні сигнали. Інші дослідники вивчають зовсім інші теорії. В статті, опублікованій в журналі Nature Neuroscience на початку цього року, Юхан Сонг та його колеги з Оксфордського університету виклали метод, який перевертає фон з ніг на голову. У звичайному фоні сигнали помилки призводять до коригування синапсів, що в свою чергу викликає зміни в активності нейронів. А оксфордські дослідники припустили, що мережа може спочатку змінювати активність нейронів, а вже потім підлаштовувати синапси під себе. Вони назвали це перспективною або прогностичною конфігурацією. І коли автори протестували це на штучних нейронних мережах, вони виявили, що ті навчалися набагато більше схоже на людину, більш надійно і з меншою кількістю тренувань, ніж моделі, які навчались на основі фонових даних. Коли автори протестували це на штучних нейронних мережах, вони виявили, що ті навчались набагато більш схоже на людину, більш надійно і з меншою кількістю тренувань, ніж моделі, які навчались на основі фонових даних. Що ж ми знаємо про навчання у важких умовах, у реальному світі? Поки що всі ці теорії залишаються лише теоріями. Розробка експериментів, які би довели, що фон або будь-який інший алгоритм працює в мозку, є напрочуд складним завданням. Арана Наєбі та його колеги з Стенфордського університету задіють для цього штучний інтелект. Вчені використовували один з чотирьох різних алгоритмів навчання для того, щоб навчити понад 1000 нейронних мереж виконувати різноманітні завдання. Потім вони спостерігали за кожною мережею під час навчання, записуючи активність нейронів і силу синаптичних зв'язків. А потім доктор Наєбі і його колеги з Стенфордського університету навчили іншу метамодель, щоб вивести алгоритм навчання із записів. Вони виявили, що метамодель може визначити, який з чотирьох алгоритмів був використаний, записавши лише кілька сотень віртуальних нейронів через різні проміжки часу під час навчання. Таким чином, дослідники сподіваються, що ця метамодель зробить щось подібне із еквівалентними записами реального мозку. І це буде справжня революція, тому що визначення алгоритму або алгоритмів, які мозок використовує для навчання, стало би величезним кроком вперед для нейронауки. І це не тільки пролило би світ на те, як працює найзагадковіший орган тіла, але й допомогло би вченим створити нові інструменти на основі штучного інтелекту, щоб спробувати зрозуміти конкретні нейронні процеси. Чи призведе це до покращення алгоритмів штучного інтелекту, ми побачимо в найближчі роки, тому що вже до 2028 року експерти в сфері штучного інтелекту передбачають, що з'явиться так званий сильний або загальний штучний інтелект, який стане одним з найбільших, мабуть, якщо не найбільшим винаходом в історії людства. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.